З глибоким сумом та скорботою повідомляємо, що двадцять п'ятого березня під час виконання бойового завдання героїчно загинув мешканець міста Буськ, матрос Севастьянов Віталій Сергійович. Йому було лише тридцять два роки. Життя воїна трагічно обірвалося внаслідок важких поранень, отриманих під час артилерійського обстрілу українських позицій ворогом у районі населеного пункту Кізомис на Херсонщині. Віталій мужньо боронив Україну, її незалежність та територіальну цілісність у складі сорокової окремої бригади берегової оборони Збройних сил України, обіймаючи посаду командира відділення безпілотних авіаційних комплексів. Щирі співчуття рідним і близьким. У скорботі залишилися його батьки, брат та бабуся. Світла пам'ять і шана Герою України.